Триває ранок надії. Зараз тема, яку ми вам анонсували, яка стосується того, як розпізнати шахраїв-роботодавців. Ось неочікувано, бачите, буває і така історія, і насправді вона не рідкісна, як може здатися на перший погляд. Як розпізнати шахраїв-роботодавців на етапі оголошень про роботу, якщо ви раптом зараз перебуваєте у пошуку? Допоможе нам у цій темі розібратися експертка Оксана Шахова, власниця компанії, яка надає послуги по управлінню персоналом. Оксано, доброго ранку.
Вітаю.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Найперше, хочеться запитати про розповсюдженість. Наскільки от розповсюджена сьогодні практика того, що шахрайством займаються потенційні роботодавці щодо людини, яка зараз перебуває в пошуку нової роботи для себе?
Ви знаєте, хочу сказати, що насправді не дуже розповсюджено. Порівняно з тим, що було там рік назад, 2 роки назад чи 3 роки назад, зараз роботодавці дуже цінують кандидатів. І зараз, якщо ми говоримо про хорошого роботодавця чи просто про роботодавця, роботодавець рахує гроші і він розуміє, що йому вигідніше, щоб людина прийшла, працевлаштувалась і працювала в нього. А момент, коли, я думаю, всі пам'ятають, коли людину використовували в плані там 3 місяці попрацював, наступний, 3 місяці попрацював, наступний, він зараз майже не існує, тому що це абсолютно невигідно, це великі затрати коштів і це досить складно знайти зараз людей. Підбір однієї людини зараз коштує значно дорожче для компанії, ніж це було навіть рік назад. Тому, в принципі, якщо брати на загал, то такого не є дуже багато. Але з'явилися різноманітні шахрайські компанії, я називаю їх шахраями, тому що це є чорна або сіра ніша, де людей, в принципі, використовують. Ось таких оголошень зараз дуже і дуже багато.
Угу. А власне, де можна шукати роботу для того, щоб не натрапити на ось таких шахраїв, які, ну, також і є в сучасному суспільстві, на що слід звертати увагу і де їх, власне, шукати? Тому що у нас є там спеціальні сайти, є якісь боти з пошуку роботи. Де це буде найбільш безпечно?
Дивіться, немає найбільш безпечно, тому що всі ці компанії мають там як мінімум офіційно зареєстрованих ФОПів, і вони можуть розміщатися абсолютно будь-де, і вони, в принципі, досить активно розміщаються всюди. Тому тут ви не застраховані, ні якщо ви там через роботу.ua, чи через Work.ua, чи через Jooble, ні через якісь пошукові сайти, ні через LinkedIn, тобто якісь всі такі найбільш популярні робочі сайти, робочі пошукові платформи, всюди можна натрапити на таку пропозицію.
Угу.
Тому тут якось сказати, як де, не скажеш.
Так, добре. Як в такому випадку нам фільтрувати ті позиції, ті вакансії, які ми розглядаємо на сайтах, Зараз, насправді, до речі, є навіть блогери, які спеціалізуються на тому, що вони показують, які там вакансії виставляють і розбирають, да, що не так з цією вакансією, що не так з тим оголошенням, яке розміщено. На що користувачу звертати увагу, коли він підбирає оголошення про вакансії щодо нової роботи?
Дивіться, почнемо з блогерів. <laughs> Дуже часто блогери, вони, знаєте, оцей хайп, та? Тобто вони беруть навіть якісь об'єктивні вакансії з особливими вимогами або умовами, які дійсно можуть бути потрібні роботодавцю, і висміюють їх в мережі, заробляючи таким чином собі бали. Так?
Угу.
Тому на блогерів я б точно не орієнтувалася, хоча не на всіх, так? Але якщо говорити, на що звертати увагу, то це на конкретику і на максимальну інформацію про компанію. Тобто, якщо вакансію може публікувати або сама компанія, або та як моя компанія, Львівська Lviv HR Solutions, ми як рекрутингова агенція, так?
Угу.
Ми теж можемо публікувати від себе оголошення. Так от, той, хто публікує оголошення, має чітко і відкрито, ясно говорити про себе. Якщо я як рекрутингова агенція маю підписаний NDA і поки що не можу говорити цієї вакансії, що це за вакансія, в яку компанію, то я точно можу говорити про себе і про свою компанію. Ви можете зайти на мій сайт, ви можете подивитися та глянути, чим ми займаємося, побачити нашу репутацію, побачити мене в соцмережах, побачити мене в LinkedIn, Instagram, Facebook. Тобто моя особистість є відкрита, особистість моєї компанії та бренд моєї компанії відкритий. Якщо ви заходите на прямого роботодавця, а не рекрутингову агенцію, це теж максимально відкритий бренд, максимально всюди є сайт, є чим займається компанія, що вона виготовляє. Так само дуже чітко описані, неважливо, чи це рекрутингова агенція, яка не має права говорити назву роботодавця, чи це прямий роботодавець, чітко описані обов'язки, чітко описані зони відповідальності. І якщо ви дзвоните за телефоном, то вам дають чіткі відповіді на чіткі запитання. Якщо ви помічаєте, що вакансія про все і ні про нічого, коли там обіцяють, дивіться, одразу такий маленький якір, це дуже великі гроші. І вам здається, о, так тут нічого робити не треба, гроші багато платять. Та?
Як всі хочуть.
Оце вже має бути для вас якимось тригером про те, що вакансія точно, ну, треба уточнити. Далі ви телефонуєте, і якщо знову отримуєте загальну інформацію, от прийдіть до нас на співбесіду, від вас особливо нічого не потрібно.
Угу. Так.
Це ще один тригер, який вартує дуже уважно слухати. Ну, якщо ви вже приходите, а там купа людей, велика групова співбесіда, і потім кажуть, вам потрібно пройти якесь там велике навчання, і там ми відберемо найкращих, а як, або як одній з моїх теперішніх працівниць сказали, ой, ти дуже емпатична, це, напевно, робота не для тебе. Тобто, якщо ви помічаєте якісь такі тригерні моменти, а це вже дає можливість задуматися, що ви потрапили не туди. Ну, тобто, як не туди?
Угу.
<laughs> Ми зараз, пам'ятаєте, говоримо про чорну і сіру нішу. Це там, де, наприклад, там, ви будете розводити людей по телефону, так, дзвонити серед ночі і говорити там, я твій брат, там, чи ще щось там, вишли мені грошей.
Угу.
Ви будете розводити банки, ви будете розводити там, не знаю, людей з Пакистану, ви будете, тобто, працювати на там сірій ніші по типу арбітражу, але з такими особливою специфікою, де знову ж таки потрібно залучати людей і ризикувати, та? Тобто знову ж таки обходити законодавство України. Там будуть платити достатньо багато, але ризиків у вас теж буде дуже і дуже багато. Тому тут дуже важливо задуматися. Звичайно, що про це ніхто відкрито не пише в оголошеннях. Саме тому ці оголошення такі, знаєте, максимально ні про що, максимально загальні, без назв компанії, без сайтів компанії, без інформації, хто очільник, хто керівник, чим займається.
Завуальовані. Угу.
Ну і це вже для вас точно як причина задуматись, чи хочу я туди йти і чи хочу я порушувати законодавство
Угу.
Угу.
України. Я б дуже і дуже не рекомендувала.
Так. Ага, так, а це виходить, ну, те, як ви зазначили, це більше схоже, тобто як на обман в плані вербування працівників, так? Тобто, зрештою, людина розуміє, куди вона йде, тобто це вже її вибір погодитись чи не погодитись, коли вона пройшла вже ці етапи, але я так розумію, це саме психологічне таке випробування, вербування, коли людина погоджується йти працювати в незаконну нішу, так?
Так, 100%.
Угу. А як щодо моментів, які ще можуть бути до людини з точки зору, з боку роботодавця, тобто який обман може зашкодити самій людині, яка шукає роботу? Тобто одне діло, коли вона потрапила і вже свідомо погодилася працювати в нечесній сфері, а чи є випадки, коли безпосередньо страждає людина, яка шукає роботу і що натрапила на недобросовісного роботодавця?
Ну, дивіться, тут, якщо ми говоримо про цей випадок, про який я сказала, людина в будь-якому випадку страждає, тому що вона, ну, тобто вона абсолютно не захищена законодавством України і в будь-який момент може в офіс вірватися СБУ, покласти всіх на землю, та, і ти стаєш порушником закону, ніхто тебе не захищає, ти по факту сам приймаєш рішення. Ну і, відповідно, не факт, що тобі платять стільки, скільки обіцяють. Це теж важливо. Які ще можуть бути обмани? Ну, найбільший, такий найрозповсюдженіший – це коли тобі не виплачують ту суму, яку тобі обіцяли.
Угу.
Так, це дуже, дуже розповсюджена історія, але тут потрібно зрозуміти, що є така річ, яка називається job offer.
Більшість компаній його зараз підписують, і, відповідно, це ваша страхівка, або це невідповідність обов'язків, з якими ви домовлялися, і які там потім потрібно виконувати. Знову ж таки, ці обов'язки є в job offer. Що таке job offer? Коли ви приходите в компанію, коли ви починаєте працювати, перед стартом роботи ви би мали підписати так званий job offer. Це не є юридичний документ, але це документ, який допомагає зрозуміти вам все, на що ви погоджуєтеся. Так? Тобто це і графік роботи, вимоги, умови, KPI, тобто ключові показники проходження випробувального терміну, ключові показники вашої ефективності. Що означає, що ви пройшли випробувальний термін, а що означає, що ви не пройшли, скільки і в яких умовах вам будуть платити, коли вам будуть платити, що вам гарантують згідно відпусток, лікарняних і вихідних, наприклад. Так? Тобто все це прописано в job offer. Звичайно, що з одної сторони все це гарантовано законодавством, але, скажімо так, законодавство теж можна обійти. Тому дуже важливо, щоб такі речі ще на початку проговорювалися і підписувалися окремим документом, і тоді у працівника є хоча б щось, з чим він може піти навіть в тому числі до суду.
Угу.
І треба розуміти, скажу вам ту річ, яку бояться всі роботодавці, що насправді жоден, ну, може, 99,9 судових спорів завжди виграє працівник, не роботодавець.
Угу.
Угу.
І часто це навіть на мінус роботодавцю, тому що працівники бувають, тобто зараз ми говоримо про непорядних роботодавців, але є дуже багато непорядників, які просто ну, ведуть себе максимально некоректно, які там, і чим прозоріша, біліша компанія, як це кажуть, та, тим складніше такого працівника звільнити, навіть якщо він нічого не робить. Тому, друзі, якщо ви максимально професійні, чесні перед собою, чесні перед законом і готові працювати для компанії, то це для вас гарний показник, що якщо роботодавець там потім захоче вас обманути, у вас є вже документ, навіть той же job offer, з яким ви можете піти в будь-яку інстанцію, і це може бути причиною порушення певної якоїсь справи, тому що там вже є підпис роботодавця.
Угу.
Угу.
Це точно. Знаєте, я ось пригадую історію там своїх знайомих, своїх друзів. І в мене подруга одного разу влаштувалася на роботу, і тільки через місяць після того, як вона там пропрацювала, вона зрозуміла, що ця контора, ця фірма займається обманом. Хоча навіть для самих працівників все було ніби все чесно, прозоро, все гарно, але насправді аж потім вона виявила, що все не так просто, все не так чисто, і вона якось розуміла, що вийти тепер з цієї фірми також буде непросто. А ось що робити тим людям, які тільки в ході своєї діяльності зрозуміли, власне, чим займається ця фірма, що це обман, що це щось дуже нечесне, порушення закону і так далі. А як же їм піти з цієї фірми так, щоб це не принесло шкоди саме цій людині, тому що бувають різні випадки?
Дивіться, я далека від того, що може принести шкоду людині. Зараз вже далеко не 90-ті, ніхто не намагається комусь, не знаю, <laughs> пальці в двері запихати, та? Ось, не зустрічає вас з паяльником вдома, тому тут можете абсолютно не хвилюватися. Якщо ви офіційно працевлаштовані, а в таких фірмах ви дуже рідко офіційно працевлаштовані, то у вас є, згідно закону, право 2 тижні ви пишете заяву про звільнення, і через 2 тижні вас зобов'язані звільнити. Тобто ви просто її реєструєте, щоб був номер реєстрації, <coughs> перепрошую, або якщо вам не хочуть її реєструвати, відправляєте на пошту рекомендованим листом на цього роботодавця, і все, і 2 тижні з моменту отримання ви можете просто не виходити на роботу.
Угу.
Якщо ж це не офіційне працевлаштування, а так дуже часто, дивіться, все, що ви можете зробити, це просто прийти до роботодавця і сказати: друже, наші цінності розходяться, я перестаю працювати. По-людськи, знаєте, от, якщо ви маєте якісь там обов'язки, зобов'язання, просто передайте і йдіть. І навіть якщо ви сьогодні звідти пропадете і завтра не вийдете на роботу, вам ніхто нічого не зможе зробити, тому що, ну, в принципі, немає сенсу. Це надто невигідно <laughs> займатися. Вони просто візьмуть на ваше місце іншу людину. Тут вже від вас залежить, чи ви хочете це якось там активно позиціонувати в соцмережах, активно з цим боротися. Ну, тоді вже там, напевно, інші методи, і це точно не до мене. Але якщо ми говоримо просто звільнитися з такої компанії, то це досить просто.
Угу.
Угу.
Головне не боятися.
Якщо стикається працівник з якимись такими проблемами, які його лякають, ну тобто або якийсь пресинг психологічний, якщо ми говоримо, що це нечесна якась контора, то я думаю, що там це може бути присутнє. Чи є якісь інстанції, куди може звернутися такий працівник, щоб ну, йому допомогли якби без шкоди для себе, бо він ж може бути заляканий, що мене залякали, що я зараз піду, а мене притягнуть до відповідальності, на мене скинуть якісь там нечесні справи, і я ще пожалкую про це. Тобто, де мені шукати захисту, якщо я боюся?
Де мені шукати захисту, якщо я боюся? Ну, тут я не можу вам сказати, тому що все залежить від того, тут треба розуміти, знаєте, що людина підписувала, як людина оформлена, які справи вона зробила. Це дуже-дуже, ну, дуже-дуже впливає. Найкраще це піти до юриста. Юриста, який задасть вам правильні запитання, спитає, що ви підписували, <laughs> де ви підписували, що ви робили, і розкаже вам про відповідальність вже здійснених ваших дій.
Угу.
Та? Тому що залякувати можуть багато, але тут треба розуміти, що ну, вони можуть просто залякувати.
Угу.
Тому найкраще піти до юриста, який розкаже вам всю інформацію.
Безпідставно.
Угу. Дякую.
Справді, дякуємо. Так багато цікавого дізналися сьогодні з нашої розмови з вами. Дякуємо, пані Оксано, за те, що були з нами, поділилися з нами такими Цінними речима, індикаторами того, як же нам розпізнати навіть в першу чергу по оголошенні, чи варто йти на співбесіду чи ні. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вашій діяльності, Божих благословінь.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Оксаною Шаховою та говорили про те, як розпізнати шахраїв-роботодавців ще на етапі оголошень про роботу.